Народився, дорогі брати і сестри. Сьогодні вся православна спільнота святкує величне свято народження Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа. Немовлятко Ісус народився надзвичайно убогій обставинах, в яслах, в вертепі. І першими поклінниками були звичайні пастухи, люди убогі, котрі не мали з чим прийти. Але вони прийшли і вклонилися новонародженому Спасителю. Пізніше прийшли мудреці зі Сходу, котрі принесли в дарунок золото, ладан і смирну. Ми сьогодні, подібно до них, приходимо віддати належну хвалу новонародженому дитяті, що народився ради нас, людей, і ради нашого спасіння. Ми сьогодні радіємо, святкуємо і підносимо свої молитви до новонародженого дитяти. І найперше, про що ми просимо, щоб в нас запанував мир, спокій, щоб скінчилася війна, щоб наші найкращі сини і дочки, котрі сьогодні на сході, повернулися додому, щоб заселилися сім'ї, щоб з'єдналися сім'ї, щоб дітки дочекалися батьків своїх, матерів своїх, щоб матері обняли синів своїх і дочок, котрі сьогодні так далеко від них. Ми на крайньому заході маємо змогу відсвяткувати сьогодні належним чином. І ми щиро співчуваємо тим людям, котрі сьогодні обмежені в святкуванні, але вони по-своєму славлять новонародженого Спасителя. Нехай милосердний Господь Ісус Христос, котрий народився в вертепі і в яслах положений був, благословить нашу неньку Україну, благословить наш український миролюбивий народ, дарує нам перемогу, дарує нам щастя, дарує здоров'я, любов і злагоду на нашій українській землі, мир усім, процвітання, Божого благословіння. Христос народився, славімо Його!